Слава Ісусу Христу! Хай Бог благословить вас, де б ви не були. Космос, він є агресивним місцем по радіації. І е, планета Земля, е, вона е, захищена магнітним полем, цими невидимими нітями від цієї радіації, тому що радіація, вона може знищити все навкруги. І, е, а але якщо щось виживе, то почнеться мутація. І це магнітне поле забезпечив нас цим сам Господь Бог, бо тільки на планеті Земля є життя, на інших немає. І сильне ослаблення, сила магнітного поля, вона постійно слабшає. І це є доказ як научних вимірів, так і історичних фактів. Бо сильне ослаблення магнітного поля або зникнення його взагалі, воно гряде планеті Земля всього руйнування, живого нічого не залишиться. І Томас Барнс в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році продемонстрував, що Земля вона не могла зберегти магнітне поле на протязі мільярди років. І це доказує, що Земля молода, що їй не мільйони, не мільярди років, а всього лиш около шести тисяч років. І Томас Барнс, він також доказав, що е, Земля молода і треба дійсно вивчати Біблію, тому що наука теологія, вона є самою точною, а потім уже йде медицина. І раніше людям, щоб полетіти в космос, їм треба були точні виміри магнітного поля. Чому? Тому що від цього залежало їхнє життя, бо від сонячної радіації могли загинути.